У цій історії не буде простих героїв і чітких таборів, бо людина, про яку йтиметься сьогодні, воювала одразу проти кількох сил, і жодна з них не вважала його своїм. Тарас Бульба-Боровець – таке командир, який першим створив українське збройне формування часів Другої світової війни, але згодом опинився між німцями, радянськими партизанами та оун. Його шлях – це приклад того, як історія може зламати навіть найсильніших, залишивши по собі більше запитань, ніж відповідей.
Він народився у тисяча дев'ятсот восьмому році на Поліссі, у краї болот, лісів і сіл, де держава завжди була далеко. Цей регіон формував особливий тип людей – незалежних, обережних і звиклих виживати самостійно. Тут не чекали наказів із центрів, тут діяли на місці. У міжвоєнний період Полісся входило до складу Польщі, як і в Галичині, українці були громадянами другого сорту. Обмеження мови, освіти, політичних прав створювали середовище постійного напруження. Саме тут формувався світогляд майбутнього отамана. Освітньо важливо розуміти, Боровець не належав до галицької політичної школи. Він не був членом О У Н у класичному сенсі. Його мислення було регіональним, поліським. Для нього головним було не підпорядкування організації, а захист землі та людей. На початку Другої світової війни Полісся опинилося під радянською окупацією, масові арешти, депортації, ліквідація українських структур радикалізували місцеве населення. Коли у тисяча дев'ятсот сорок першому році радянська влада відступила під ударами Німеччини, у регіоні виник вакуум. Саме в цей момент Боровець створює збройне формування, яке згодом отримало назву «Поліська Січ». Це був перший український збройний загін нової війни ще до появи УПА у галицькому розумінні. Освітній факт: Поліська Січ виникла як самооборона. Її завданням було не наступ, а захист сіл від мародерів, відступаючих частин та хаосу війни. Загін складався з місцевих мешканців, добре знайомих із болотами і лісами. Початково німецьке командування дивилося на це формування прихильно. Воно бачило в ньому допоміжну силу проти радянських партизанів. Але Боровець дуже швидко зіткнувся з реальністю. Окупаційна влада не визнавала жодної української автономії. Коли німці почали реквізиції, розстріли і вивезення людей на роботи, відносини зіпсувалися. Боровець відмовився виконувати накази, які шкодили цивільному населенню. Це стало точкою неповернення.
У тисяча дев'ятсот сорок другому році він офіційно розриває співпрацю з німцями. Його загони переходять у підпілля і починають бойові дії вже проти окупаційної адміністрації. Саме тоді виникає інша проблема – конфлікт з О У Н. Галицьке підпілля прагнуло централізованої армії. Боровець не визнавав зовнішнього керівництва, він відмовився підпорядковувати свої сили наказам організації. Цей конфлікт став фатальним. Починаються спроби поглинання його загонів. Частина бійців переходить до УПА, інші залишаються з Боровцем. Між українськими формуваннями виникає напруження, яке згодом переростає у відкриті сутички. Освітньо важливо, це був не ідеологічний розкол, а боротьба за модель майбутньої армії. Централізація проти отаманщини, політика проти регіональної автономії. Боровець опиняється у пастці, німці – вороги, радянські партизани – вороги, частина українських сил – теж вороги. Він воює на три фронти. Саме в цей період він бере псевдо Тарас Бульба як символ народного отаманства і козацької традиції. До кінця тисяча дев'ятсот сорок третього року його вплив різко зменшується, сили тануть, тиск зростає, Полісся перетворюється на арену тотальної війни. Попереду арешт, втеча, еміграція і довге життя без батьківщини. Але це вже наступна частина.
Далі ми розберемо, чому Бульба-Боровець не став командиром всієї УПА, як саме відбувалися конфлікти між українськими формуваннями і чому його ім'я надовго зникло з офіційної історії.
Після розриву з німецькою адміністрацією у тисяча дев'ятсот сорок другому році становище Тараса Бульби-Боровця різко ускладнилося. Якщо раніше його формування діяло напівлегально як місцева самооборона, то тепер воно перетворилося на повноцінне підпілля. Ворогів стало більше, ніж союзників. Німецька влада оголосила Поліську Січ поза законом. Почалися арешти зв'язкових, каральні рейди, спроби ліквідації командирів. Одночасно в поліських лісах активізувалися радянські партизанські загони, які мали інші завдання – не захист населення, а контроль території і підготовку повернення радянської влади. Таким чином Боровець опинився між двома силами, що однаково не визнавали української самостійності. Освітньо важливо, радянські партизани не були незалежними загонами, вони підпорядковувалися Москві, отримували накази й координували дії з Ен Ка Ве Е Ес. Їхнім стратегічним завданням було не звільнення України, а відновлення радянської системи. Саме тому зіткнення між загонами Боровця і радянськими партизанами ставали дедалі жорсткішими.
Йшлося не лише про бої, а про контроль над селами, продовольством, населенням. На цьому тлі з'являється третій фактор – організація українських націоналістів. У той самий час на Волині формується українська повстанська армія під проводом О У Н. Її керівництво прагнуло створити єдину централізовану силу, підпорядковану політичному проводу. Бульба-Боровець відмовляється підкорятися. Його позиція була принциповою. Він визнавав ідею незалежності, але не визнавав партійного контролю над збройними формуваннями. Для нього армія мала бути надполітичною, народною, а не організаційною. Це протистояння стало ключовим конфліктом українського підпілля. Освітній момент. Мова не йшла про боротьбу за владу в державі, якої ще не існувало. Йшлося про різні моделі майбутнього. О У Н будувала ієрархічну структуру з єдиним командуванням. Боровець дотримувався отаманської традиції, автономні загони, прив'язані до місцевості. У тисяча дев'ятсот сорок третьому році цей конфлікт переходить у гостру фазу. Частину загонів Боровця примусово роззброюють, частина переходить до УПА, інші залишаються вірними отаману. Між українцями починаються збройні сутички. Це одна з найтрагічніших сторінок війни. Боровець намагається уникнути внутрішньої війни. Він веде переговори, пише листи, пропонує координацію без підпорядкування, але компромісу не знаходять. До кінця тисяча дев'ятсот сорок третього року його військова сила значно слабшає. Німці переслідують його як ворога. Радянські партизани атакують як націоналіста. УПА вважає його загін нелегітимним. Він воює одразу на трьох фронтах. Освітньо важливо розуміти, у таких умовах жоден отаман не міг утримати армію довго. Без тилу, без постачання, без зовнішньої підтримки боротьба ставала виснажливою. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році німці заарештовують Боровця. Його утримують у концтаборі Заксенгаузен, тому самому, де перебував і Степан Бандера. Це був табір для політичних в'язнів, яких використовували як інструмент тиску. Наприкінці війни німці намагаються залучити українських діячів до антирадянських планів. Боровця звільняють, але реальної сили в нього вже немає. Полісся переходить під контроль Червоної армії. Повернення означало б неминучу смерть. Він обирає еміграцію. Після тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року Тарас Бульба-Боровець більше ніколи не воює зі зброєю в руках, але його історія на цьому не закінчується. Попереду життя в таборах переміщених осіб, конфлікти з українською еміграцією, спроби донести власну версію подій і довге мовчання, яке тривало десятиліттями. Після завершення Другої світової війни Тарас Бульба-Боровець опинився у світі, де зброя більше не вирішувала нічого. Його війна закінчилася, але конфлікт – ні. Він став вигнанцем без території, без війська і без політичного центру, який би визнав його шлях. Перші повоєнні роки він проводить у таборах переміщених осіб у Німеччині. Там перебували сотні тисяч українців, колишні вояки, остарбайтери, біженці. Саме в цих таборах зароджується українська політична еміграція. Але Боровець швидко розуміє, він чужий і тут. Освітньо важливо, більшість еміграційних структур контролювалися політичними організаціями, передусім різними течіями О У Н. Його конфлікт із ними часів війни нікуди не зник. Навпаки, тепер він перетворився на ідеологічну прірву. Для багатьох діячів еміграції Боровець був незручним. Він не вписувався в жодну офіційну лінію, його свідчення руйнували прості схеми єдиного руху. Він нагадував, що український спротив був різноманітним, і це не всім подобалося. Він намагається створити власну організацію, Українську народну революційну армію в еміграції, але без території, без підтримки урядів і без ресурсу це залишається радше політичним символом, ніж реальною силою. Боровець пише спогади, статті, звернення. Він намагається донести свою версію подій не як опонент УПА, а як інший шлях боротьби. Він наполягає, його метою завжди був захист населення, а не політичне домінування. Та імміграційне середовище не готове чути складну правду. Починається довгий період ізоляції. Він мешкає спочатку в Німеччині, згодом у Канаді та С Ш А. Працює фізично, живе скромно. Його ім'я майже не згадується в публічних виданнях діаспори. Він існує ніби поруч із історією, але не в ній. Освітній момент тут принциповий. Історію часто пишуть переможці навіть у поразці. Ті, хто зберіг організаційну тяглість, формують наратив, інші зникають. Саме це сталося з Боровцем. Його Поліська Січ не мала наступників. Вона не перетворилася на структуру, яка вижила після війни. А отже, не було кому відстоювати його версію подій десятиліттями. Радянська пропаганда тим часом повністю викреслила його ім'я. Для неї він був буржуазним націоналістом, ворогом без імені. У підручниках його не існувало, у фільмах також. Так він зник одразу з двох сторін історії. Лише у вузькому колі дослідників зберігалася пам'ять про те, що саме він створив перший український збройний загін у роки війни.
що саме його підрозділи першими встановили українську адміністрацію на Поліссі, що він одним із перших відкрито порвав з німцями. Ці факти не вписувались у чорно-білу схему холодної війни. У сімдесяті-вісімдесяті роки Боровець живе вже як літній чоловік. Він майже не виступає публічно, пише мемуари, які довго не можуть бути опубліковані. Він знає, його час не настав. Він помирає у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році далеко від Полісся, яке визначило його життя, без урочистих похоронів, без державних промов, без прапорів. Але історія має властивість повертатися. Після відновлення незалежності України архіви відкриваються, дослідники знаходять документи, з'являються нові питання, і поступово постать Бульби-Боровця повертається з тіні. Не як ідеального героя, а як людину вибору в хаосі війни. У наступній частині ми розберемо, як сучасна історіографія оцінює Бульбу-Боровця, що підтверджено документами, а що було викривлено пропагандою, і чому його історія сьогодні важлива для розуміння складності українського визвольного руху. Коли після відновлення незалежності України почали відкриватися архіви, історики вперше отримали можливість побачити Другу світову війну не через призму пропаганди, а через документи. Саме тоді ім'я Тараса Бульби-Боровця повернулося в науковий обіг, тихо, без гучних заяв, але з великою кількістю запитань. Перші дослідження показали несподіване – Боровець не був маргінальною фігурою. Навпаки, у тисяча дев'ятсот сорок першому — сорок другому роках саме його загони були найбільш організованою українською збройною силою на території Полісся. Архівні звіти німецької адміністрації фіксували озброєні українські формування, що не підпорядковуються Рейху. Радянські документи визнавали, що боротьба з Боровцем потребувала окремих спецоперацій. Це свідчить про реальний масштаб його впливу. Освітньо важливо, Поліська Січ виникла раніше за структури УПА, але діяла в зовсім інших умовах, без централізованого політичного керівництва, спираючись виключно на місцеву підтримку. Сучасні дослідники дедалі частіше говорять про Боровця як про представника отаманської моделі визвольної боротьби. Ця модель походила ще з часів визвольних змагань тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років. Її сильна сторона – швидкість і підтримка населення, її слабкість – відсутність єдиного центру. Саме зіткнення цих двох підходів, отаманського та організаційного, стало причиною внутрішніх конфліктів українського руху.
Це не була боротьба добра і зла, це був конфлікт стратегій. Документи підтверджують, Боровець не визнавав диктатури жодної партії над армією. Він прагнув створення всеукраїнського військового штабу, підпорядкованого майбутньому урядові, а не політичному проводу. Для умов підпілля це виглядало утопією. Історія жорстока, перемогла та модель, яка була жорсткішою і дисциплінованішою. Саме вона змогла втриматися довше. Але це не означає, що інша була хибною. Сучасна історіографія визнає кілька принципових фактів. Боровець першим організував українську збройну самооборону у роки війни. Він одним із перших відкрито виступив проти німецької окупації. Він намагався уникнути внутрішньої війни між українцями. Він воював одночасно проти трьох сил, що практично не мало шансів на успіх. Ці факти змінюють сприйняття його постаті. Він перестає бути невдалим конкурентом УПА і постає як окремий феномен поліського руху опору. Освітньо важливо також розуміти причини його ізоляції після війни. В еміграції не було зацікавленості у складній багатоголосій історії. Потрібен був єдиний образ боротьби, простий, зрозумілий для Заходу. Боровець у цей образ не вписувався. Лише наприкінці двадцятого століття стало можливим говорити про різні шляхи визвольного руху без страху і цензури. Сьогодні його ім'я повертається у наукові праці, університетські курси, документальні дослідження, без ідеалізації, але з визнанням ролі. І саме тут постає головний освітній урок. Українська боротьба за незалежність не була монолітною. Вона складалася з різних людей, різних регіонів, різних рішень. І розуміння цього робить історію не слабшою, а сильнішою. Бульба-Боровець був не єдиним шляхом, але він був частиною спільного руху. І поки ми здатні бачити минуле без спрощення, воно перестає роз'єднувати. У наступній частині ми підведемо підсумок усього шляху Боровця, ким він був насправді, чому його ім'я довго залишалося в тіні і який урок його доля залишає сучасній Україні. Частина, коли після відновлення незалежності України почали відкриватися архіви, історики вперше отримали можливість побачити Другу світову війну не через призму пропаганди, а через документи. Саме тоді ім'я Тараса Бульби-Боровця повернулося в науковий обіг, тихо, без гучних заяв, але з великою кількістю запитань. Перші дослідження показали несподіване. Боровець не був маргінальною фігурою. Навпаки, у тисяча дев'ятсот сорок першому — сорок другому роках саме його загони були найбільш організованою українською збройною силою на території Полісся. Архівні звіти німецької адміністрації фіксували озброєні українські формування, що не підпорядковуються Рейху.
Радянські документи визнавали, що боротьба з Боровцем потребувала окремих спецоперацій. Це свідчить про реальний масштаб його впливу. Освітньо важливо, Поліська Січ виникла раніше за структури УПА, але діяла в зовсім інших умовах, без централізованого політичного керівництва, спираючись виключно на місцеву підтримку. Сучасні дослідники дедалі частіше говорять про Боровця як про представника отаманської моделі визвольної боротьби. Ця модель походила ще з часів визвольних змагань тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років. Її сильна сторона – швидкість і підтримка населення, її слабкість – відсутність єдиного центру. Саме зіткнення цих двох підходів, отаманського та організаційного, стало причиною внутрішніх конфліктів українського руху. Це не була боротьба добра і зла, це був конфлікт стратегій. Документи підтверджують, Боровець не визнавав диктатури жодної партії над армією. Він прагнув створення всеукраїнського військового штабу, підпорядкованого майбутньому урядові, а не політичному проводу. Для умов підпілля це виглядало утопією. Історія жорстока. Перемогла та модель, яка була жорсткішою і дисциплінованішою. Саме вона змогла втриматися довше, але це не означає, що інша була хибною. Сучасна історіографія визнає кілька принципових фактів. Боровець першим організував українську збройну самооборону у роки війни. Він одним із перших відкрито виступив проти німецької окупації. Він намагався уникнути внутрішньої війни між українцями. Він воював одночасно проти трьох сил, що практично не мало шансів на успіх. Ці факти змінюють сприйняття його постаті. Він перестає бути невдалим конкурентом УПА і постає як окремий феномен поліського руху опору. Освітньо важливо також розуміти причини його ізоляції після війни. В еміграції не було зацікавленості у складній багатоголосій історії. Потрібен був єдиний образ боротьби, простий, зрозумілий для Заходу. Боровець у цей образ не вписувався. Лише наприкінці ХХ століття стало можливим говорити про різні шляхи визвольного руху без страху і цензури. Сьогодні його ім'я повертається у наукові праці, університетські курси, документальні дослідження, без ідеалізації, але з визнанням ролі. І саме тут постає головний освітній урок. Українська боротьба за незалежність не була монолітною. Вона складалася з різних людей, різних регіонів, різних рішень. І розуміння цього робить історію не слабшою, а сильнішою. Бульба-Боровець був не єдиним шляхом.
Але він був частиною спільного руху, і поки ми здатні бачити минуле без спрощення, воно перестає роз'єднувати. Історії Тараса Бульби-Боровця – це спроба зібрати всі фрагменти його життя в єдину картину та зрозуміти, чому ця постать так довго залишалася на узбіччі національної пам'яті. Бо його доля – це не лише біографія командира, а дзеркало складності українського визвольного руху. Боровець не програв у класичному сенсі, його не розбили у вирішальній битві, він не капітулював, він просто опинився у світі, де не залишилося простору для отаманської війни. Друга світова завершилася, але нова політична реальність не приймала незалежних гравців. Його шлях різко відрізнявся від більшості діячів визвольного руху. Він не мав потужної організації за плечима, не контролював еміграційні структури, не формував власної школи послідовників. Його сила була у дії, а не в апараті. Саме тому після війни його ім'я швидко зникло з публічного простору. Освітньо важливо усвідомити, історію пам'ятають ті, хто здатен передати її далі. Боровець не мав механізму спадкоємності, його боротьба залишилася в документах і спогадах, але не в політичних структурах. Радянська влада цілеспрямовано стирала його ім'я. Для неї він був небезпечний як приклад самостійної ініціативи. Він не підпорядковувався ні Москві, ні Берліну, ні партійній дисципліні. Такі люди не вписуються в імперські схеми. Парадоксально, але навіть після здобуття незалежності його постать не одразу повернулася в публічну історію. Суспільству було складно прийняти неоднозначність. Легше мати одного героя, ніж кілька різних шляхів боротьби. Та з часом історія дозріває. Сучасні дослідження все частіше говорять про Боровця як про першого командира українського збройного спротиву у роки Другої світової війни. Саме його загони першими використали назву «Українська армія» у воєнний період. Саме він почав створювати українське управління на звільнених територіях. Це не применшує ролі УПА. Це доповнює картину. Освітня цінність його історії полягає в іншому. Вона показує, що шлях до незалежності не був прямою лінією. Він складався з різних рішень, іноді суперечливих, іноді трагічних. Бульба-Боровець уособлює покоління, яке діяло інтуїтивно, без готових інструкцій. Вони створювали армії з нуля, приймали рішення в хаосі війни, не маючи гарантій, що історія їх виправдає. Він не став національним міфом, але, можливо, саме тому його постать сьогодні така важлива для освіти. Вона вчить не поклонятися символам, а аналізувати вибір. Його життя нагадує, свобода не народжується з ідеальної схеми. Вона народжується з помилок, спроб і внутрішніх конфліктів. Тарас Бульба-Боровець не залишив після себе переможної держави.
Але він залишив досвід першого кроку, кроку в темряві, коли ще ніхто не знав, як виглядатиме майбутня Україна. І саме цей крок зробив можливими всі наступні. Бо історія рухається вперед не лише завдяки тим, хто перемагає, а й завдяки тим, хто наважується почати. Історія Тараса Бульби-Боровця – це історія людини, яка випередила свій час і за це заплатила самотністю. Він став першим, але не став головним. Створив збройний спротив, але не збудував структури, здатної пережити війну. Його шлях – це приклад того, як історія інколи відсовує тих, хто зробив найперший крок. Народжений на Поліссі у тисяча дев'ятсот восьмому році, він сформувався у краї, де державна влада змінювалася швидше, ніж покоління. Для нього незалежність не була теорією, вона була потребою виживання. Саме тому він не чекав дозволів і не підпорядковувався чужим центрам. Коли у тисяча дев'ятсот сорок першому році розпалася радянська влада, Боровець не писав декларацій, він створив загін, не політичну організацію, а захист для людей. Саме так з'явилася Поліська Січ, перше українське збройне формування нового воєнного часу. Він одним із перших зрозумів, що нацистська окупація не принесе Україні свободи, тому розрив із німцями став принциповим кроком, а не тактичним маневром. Це рішення коштувало йому підтримки, сили і майбутнього впливу. Його трагедія полягала в тому, що він залишився між світами. Для імперії він був ворогом, для організованого підпілля – незручним союзником. Для історії – складною фігурою, яку важко вписати у простий сюжет. Але саме такі постаті дають глибину минулому. Бульба-Боровець не програв війну, він програв боротьбу за інтерпретацію. Його історія не мала структури, яка б зберігала пам'ять десятиліттями. Тому його ім'я зникло разом із поколінням. І лише сьогодні ми починаємо бачити повну картину. Він був не альтернативою УПА і не її ворогом. Він був попередником, першим досвідом, з якого інші зробили висновки, першим кроком у війні, де ще ніхто не знав правил. Його життя нагадує важливу істину. Визвольний рух не народжується одразу досконалим. Він формується через помилки, суперечки і втрати. Тарас Бульба-Боровець залишив по собі не перемогу, а початок. І саме тому його історія не про поразку. Вона про сміливість діяти тоді, коли майбутнє ще не мало назви. Про людину, яка першою взяла на себе відповідальність і заплатила за це всім своїм життям. І поки ми здатні пам'ятати таких людей, історія України залишається живою, не як міф, а як шлях.